Всім привіт! На моєму каналі YouTube. Сьогодні я вам хочу розказати про те, які важкі часи були, коли я був дитиною. Відповідно, в магазинах продавалась тільки така гітара чернігівська. Ну там ще могли бути гітари іншого українського виробництва. Но чернігівська вважалась найкращою в ті часи. На цій гітарі просто неможливо було нічого зіграти. Ленінградська з пластиковим корпусом могли люди привезти тільки з Москви, а може ж з Києва, я не знаю. В Тернополі тут точно неможливо було купити цю гітару з пластиковим корпусом. Відповідно, а з навчальною літературою в Тернополі взагалі було глухо, як кажуть, це СССРівські ті самовчителі в бібліотеці, це от максимум, що можна було в Тернополі знайти. У Львові ситуація була трошки краще, були ці от видавництво АСТ пропонувало свою продукцію з Москви, або з Америки от, для чайників от, книжки гри на музичних інструментах. Но на моє превелике щастя, я вчився в Сумському універі, в Сумському політехі. І, відповідно, там я був в Ахтирці, гуляв і зайшов, там універмаг є там в Ахтирці. І там подивитись, просто подивитись, які там товари продають. І там надибав книжки самовчителі по гітарі московські. Це був от букварь гітариста 2000 року випуску. І кантрі, лексикон професіонала, аудіошкола для гітаристів з касетою. Тобто, як послухати, як це грати, от, пальцевий стиль, до речі. І, значить, потратив я на ці книжки, от ще була одна книжка там з Києва, якісь ноти в стилі там рок-н-рол, або там кантрі, або там регбі, тобто теж якісь старі стилі, можливо, їх перепечатали з СССРівських оцих от книжок.
Відповідно, або зі старих книжок, там, наприклад, з Америки, да, теж могли передрукувати ці ноти. Тобто нічого сучасного не було, я там потратив всі гроші, що мав, там, як кажуть, все віддав, лиш би ці книжки. То що книжки були важливіші, ніж їда і так далі, треба було їх купити срочно за всі гроші, от що були. І відповідно, <clears throat> так як в Тернополі не було книжок по навчанню гри на гітарі взагалі ніяких, відповідно, вчитель мені навіть не показував, як грати акорди на гітарі, казав, я тебе потім навчу і так далі. Тобто це було, не було інтернета, не було Ютуба, не було Гугла, не було де забити собі, де акорди подивитися і так далі. Це були страшні часи, це були страшні часи. Відповідно, про те, щоб був самовчитель гри на гітарі українською мовою, про це навіть ніхто не думав, це навіть ніхто не думав робити. Тобто, і от так склалося, що в 2005 році я вже активно займався в Тернополі підприємницькою діяльністю. І я на принтері просто там написав якісь книжки, які попало там по пам'яті з музичної школи, там зложив якусь там музичну там біліберду, написав це самовчитель по гітарі і заніс в Тернопільський універмаг. Кажу, от книжки по гітарі користуються попитом, все, цей бізнесмен цей, він тут живе недалеко, в універмазі взяв ці книжки продавати. Потім через місяць чи через 2 місяці він до мене подзвонив, сказав, прийди, ти, значить, ці книжки не видав в видавництві, це типа самопал домашній. Каже, я їх продавати не буду. Але на той момент часу я вже заробив на цих книжках десь 200 гривень, а за 200 гривень можна було купити ж нову гітару. Відповідно, я зрозумів, що книжки ці користуються попитом. Просто ці книжки ніхто не купляє, тому що їх просто в Тернополі немає, не існує. Тому я вирішив зробити книжку по гітарі на українській мові. І я був молодий і не знав, що в Тернополі це просто неможливо зробити. І зараз вам хочу розказати, чому. І, ну, все-таки я книжку видав. Я книжку видав, і це був перший в Україні самовчитель гри на гітарі українською мовою. І тут є ISBN, тобто це все офіційно, воно все там, авторське право офіційно було, як кажуть там, за всіма кодами захищено, видано було в видавництві Лілея. І, відповідно, но на той момент було цю книжку видати неможливо. І зараз я вам розкажу, як я зрозумів це. Як я зрозумів, що цю книжку видати було неможливо в Тернополі, от неможливо. Відповідно, Я пішов на видавництво «Підручники і посібники». Генеральний директор, редактор цього видавництва мене привітно зустрів. Я з ним зразу ж заключив договір в 2005 році про те, що я йому приніс вже верстку книжки «Нотна грамота для шестиструнної гітари», там професійне видання, от, написав там, да, от на обкладинці. Все, заключив на рік часу контракт про те, що я передаю права видавництва, а видавництво зобов'язується цю книжку видати і мені платити там якийсь невеликий процент, якщо там ця книжка буде продаватися. Але потім я почекав там, по-моєму, місяць часу, пішов на то видавництво, підручники і посібники, і виявилося, що вони просто не вміють такі от професійні книжки робити і видавати, і в принципі їм це і не потрібно. То що коли я зайшов там до дизайнера і запитав там, чи ви вже зробили верстку, дизайн там нот і так далі, то дизайнерка мені цього видавництва підручники і посібники сказала, що в неї навіть програми немає, в якій би можна було цю от робити книжку. От, якщо ви бачите підручники і посібники, це їхній прайс. На який це рік? Ага, це за 2016 рік. І тут написано, що вони займаються активно дошкільною літературою, початкова школа, основна школа, старша школа, ЗНО, наочність і вища школа. Тобто вони займаються шкільними підручниками. Тобто Тернопіль це от в ті часи це був максимум, це от шкільні книжки, от, щоб можна було в школі вчитися. Відповідно, я вже їздив на Трембіту, на завод Трембіту, от мені генеральний директор дав каталог. Я там купляв, там, може купив 5-6 гітар Трембіта оптом, і тут в Тернополі їх успішно продав. Тож аналізував, як продається, швидко, не швидко, інтернету не було, продавати було важко, була тільки там газета «Ріа», там давав оголошення в газету «Ріа», купіть гітару, от, наприклад, там. Ну, потім я пішов в видавництво «Богдан». Видавництво «Богдан», там цей от пан Богдан, він от такий серйозний бізнесмен, він мені зразу сказав, що ти права передаєш і все. І типа йдеш, а далі ми все самі робимо, типа, ти от сюди не лізеш от, і получаєш там якийсь низький процент. Коротше, мене це не влаштувало, і я вирішив скопити грошей і видати самостійно. Потім я пішов там до підприємця, там район центрального ринку, домовився, що він видасть мені цю книжку, там, по-моєму, за 2000 чи за 2500 гривень, тож я вже не пам'ятаю. І, відповідно, виявилося, що в Тернополі взагалі немає людини, яка може професійно набрати ноти от, на гітарі або на якомусь іншому інструменту. Виявилося, що там якийсь мужик, який на хаті сидить, він набирає ноти в Тернополі всім виданням. Коротше, А потім мені той мужик подзвонив, сказав, що ці ноти неможливо набрати, щось там в нього не виходить. А я поняв, що той мужик не зробить роботу, тому що він не може ті ноти набрати. А потім вони знайшли якогось там молодого хлопа, який теж в себе вдома на комп'ютері ті ноти набрав. То, що мені привезли, то, що він набрав, то була повний отстой. То був повний отстой. До речі, він зараз в Тернополі працює цим директором на якійсь фірмі. То, що його робота була повний отстой. Я хотів зробити класну от книжку професійну. Тому от я в газеті «Ріа» один бравий хлопака дав оголошення, що я скачаю з інтернета фільми, програми і ігри, запишу на диск і цей диск продам за 5 гривень. Відповідно, я подзвонив до цього бравого хлопця, тому що в мене навіть інтернету не було. Кажу йому, так і так, скачаєш цю програму, яка коштує $300 в інтернеті, і типу, мені запишеш на диск і з ключом, зі взломом, і, коротше, і продасиш за 5 гривень. І каже, добре, каже, я це зроблю. І все. І я, типа, він мені цю програму за 5 гривень от, десь коротше, в інтернеті знайшов, скачав і продав за 5 гривень. Тому я успішно сам вдома всі ноти професійно я сам на цій програмі зробив. Тому то я вже пішов тоді це видавництво Лілея. І, відповідно, я тоді вже мав верстку, все професійно вже сам зробив. В усіх комп'ютерних програмах мені той пацан за 5 гривень всі комп'ютерні програми продав. От, за що йому велике дякую. Тому то я вже прийшов на видавництво Лілея і, відповідно, заключив з ними договір. Заключив з ними договір, тому що за 2000 гривень я видаю в них 1000 книжок. І, відповідно, в них там тоді вони в сроки не встигли надрукувати, як ми договорилися, за місяць часу, то що вони сказали, що в них поламався різальний станок, і вони сказали, що вони хочуть мені дати ту книжку так не порізану. Я сказав, ні, дорогі друзі, давайте ви вже там ремонтуйте свій станок, і відповідно вже я чекав 3 місяці, поки вони ремонтували свій станок різальний. І відповідно, все-таки вони ту книжку порізали і там скріпили, зробили, оця книжка от є. Ну, в принципі, на той час якраз тоді був не сезон, тому то ця книжка абсолютно, абсолютно не було змісту спішити її видавати. Тому то, як кажуть, я міг чекати хоч навіть 3 місяці, да, поки вони там поріжуть і зроблять ту книжку. Тому то я заплатив їм 2000, взяв вже готову книжку. Цю книжку по Україні продав цей тираж за 30 тисяч гривень, відповідно, отримав дуже хороший прибуток. І тоді я міг робити ще більше книжок. Я міг робити ще більше книжок, різних книжок. І не тільки по музиці, вже які хочеш, то що грошей вже хватало для того, щоб робити ці книжки. І, відповідно, Коли от я ці книжки зробив, я от зробив перші книжки самовчителі гри на гітарі на українській мові, вони просто шалено почали користуватися попитом в Україні. І я перевірив цей попит в Тернополі, тож попит був просто шалений, була просто відсутність книжок. Тому, коли я ці книжки кинув на ринок, то книжки зразу моментально почали розбиратися і тисячі доларів ринули до мене в кишеню. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пока. Це була моя правда.